Прогресивна полтавська молодь організувала круглий стіл на тему політичної ситуації в Україні. Організатори, обласний осередок громадської організації Студентської республіки, запросили експертів, громадських діячів та мешканців міста, аби знайти шляхи виходу країни з кризи.
І до цього ми хотіли б залучити усіх зацікавлених осіб з будь-якої сторони і робити на регіональному рівні, тому що країна не може розвиватися зверху. От цими посилами нічого практично не досягнеш, тим більше, якщо ми говоримо про демократію, а не про диктатуру.
У Студреспубліці кажуть, вони не виступають виключно за євроінтеграцію чи займають проросійську позицію. Вони за розвиток держави у тому напрямку, який буде вигідним для українського народу. Сьогодні молодь розробляє стратегію розвитку країни до 2050 року. Представники громадської організації підкреслюють, молодь почала протести по всій країні, і молодь має їх припинити. Вони закликають політиків сісти за стіл переговорів і вирішити, як вивести державу з економічної та політичної прірви. З приводу підписання угоди з Євросоюзом висловилися студенти. На думку Олеся Лучного, Україна має йти в Європу, але правильним і безпечним шляхом.
Я вважаю, зараз в державі і в регіоні є гранична кількість тих людей, які готові це робити. Але це потрібно робити з розумом, розмірено і, ну, найголовніше, ну, не у ваду собі. Тобто, щоб це для нас обернулося якомога більш позитивно, якомога більш вигідно.
Представники релігійних організацій, які були присутні на засіданні круглого столу, наголосили на важливості мирного вирішення проблем. Загалом учасники дійшли висновку, що слід створити стратегічну групу, яка б розробила реалістичний проект модернізації країни. Згодом його планують дати на розгляд суспільству.